Пташка вартістю в понад мільйон гривень. Буковинські газовики вкотре об'єднали зусилля та кошти, щоб допомогти українським воїнам на передовій. Цього разу передали захисникам дрон. Кажуть, таким чином віддячують тим, хто бореться за свободу та незалежність України у зоні бойових дій. Водночас наближаючи нас до перемоги. Детальніше у сюжеті.
Саме таке оснащення буковинські газовики передали захисникам одного з підрозділів Збройних сил України.
Сьогодні вчергове наш колектив передає нашим воїнам, нашим героям ті засоби, які допоможуть нам здобути нашу перемогу.
Вчергове ми отримуємо вкрай необхідний, довгоочікуваний засіб, який допоможе нам якомога більше знищити ворога і зберегти життя наших бійців.
Віктор Горда каже, повсякчас підтримують зв'язок з бійцями, відтак намагаються забезпечувати їх всім необхідним.
Хлопці до нас звертаються, і ми робимо саме те, що їм необхідно. Саме такий дрон потрібен для розвідки, саме такий дрон потрібен для того, щоб виявляти ворога і влучно його гасити.
Військовослужбовець каже, війна – справа затратна. Якщо ж амуніцією та їжею спроможні забезпечувати себе самостійно, то таку важливу, втім дороговартісну техніку придбати власними силами не в змозі. Каже, дрон служитиме у якості розвідувального апарату. Його камера охоплює 12-15 кілометрів території.
Будемо надіятися, що з його допомогою ми знищимо якомога більше ворогів.
Щоб придбати дрон, кожен працівник Чернівцігазу спрямував дводенний заробіток. Отож, спільними зусиллями вдалося зібрати майже мільйон гривень.
Кожна людина, яка може допомогти, вона допомагає і чим може допомогти. І коли ми почули, що йде збір коштів на дрон, тому ми всі працівники добровільно, <laughs> тобто ну, по можливості, хто що міг, всі долучилися до цієї акції, тому що кожен розуміє, що чим більше людей буде допомагати, тим ближче наша перемога. Ну, по кроку, але ближче.
Наш колектив ніколи дійсно не стояв осторонь від початку повномасштабного вторгнення, навіть до початку війни ми постійно, як вже говорилося, співпрацювали з військовими, допомагали. Після можемо сказати, що в колективі прокинувся такий дух, який просто не залишає нікого байдужим. Всі і продуктово допомагали, і тушонки закривали, і тепер збираємо кошти. Тобто робимо все, щоб наблизити нашу перемогу.
Допомогу військовослужбовцям надають не вперше.
Коли тільки почалась війна, наші аварійники робили тушкованку, дівчата пекли пиріжки. От зараз ми постійно передаємо нашій восьмидесятці Вареники, пиріжки, голубці. Ну, насправді це те, що кожна людина може зробити самостійно, і це йде від душі.
Військовослужбовець Олександр зізнається, що на війні ніколи і нічого не буває надмірного. Бійці постійно потребують їжі, амуніції, транспорту, особливо напередодні зими.
Зараз потрібно, звичайно, споруджувати фортифікаційні споруди, і зараз при перших морозах дуже такою загальною потребою для кожного підрозділу це мати екскаватор, щоб <laughs> пожаліти руки, ну, де є можливість копати екскаватор, щоб пожаліти ті руки і здоров'я військовослужбовців.
Відтак газовики обіцяють надалі підтримувати зв'язок та допомагати військовим. Наразі на прохання захисників докладатимуть зусилля, щоб придбати ескаватор. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.